Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати історію про Когтія. Частина третя. Розділ п'ятнадцятий. Вечір понеділка. Ну як? Весело було в таборі? Поцікавилася мама, повернувшись додому. Мамо, це табір виживання, відказав я. Ти взагалі читала про це місце, перш ніж записувати мене? А вже ж, твоя нова школа порекомендувала його. Коротше, весело не було. Ми грали в гру «Заховайся, чи тебе з'їдять». Ха, звучить доволі кумедно, посміхнулася мама. Звучить жахливо. А так і було. Нас розділили на дві групи – хижаки та жертви. Ялина сказала, що це просто закон природи, але Скорпіон зі своїми друзями сприйняли концепцію «вбий чи будеш вбитим» занадто серйозно. Їхня ідея полягала в тому, щоб повалити молодших дітей у бруд і спробувати наступити на них. Бачу, ти займався народною творчістю. Мама помітила в мене на шиї значок, вирізаний із дерева та, та підвішений на шнурку. Рак. Чому тут написано рак? Це моє лісове ім'я, мамо. І написане воно кров'ю. Ну і жарти в тебе, Радже. Так, так, це був лише сік буряка. Але ж могла бути й кров. До речі, тобі слід попрацювати над почерком, відзначила мама. І поки вона не почала розповідати мені про каліграфічні навички, я побіг шукати Когтія. Замість нього я знайшов тата, який розгублено вештався кухнею. «Ти не бачив мого ліхтарика?» – запитав він. «Та мікрохвильовку». «Що, пробач?» Тато занурив голову в одну з коробок. Присягаюся, усе це було тут. Я знизав плечима і продовжив пошуки Когтія. Потім я почув шум у підвалі та спустився вниз. Здавалося, звуки лунали із е, котячого лотка.
Когтію! Покликав я. Шорхання припинилося. За дві секунди когтій виліз із накритого лотка. Уперше він виглядав винним, наче щеня. Ось де мій хлопчик! Вигукнув я. Хто ти такий сором'язливий, га? Давай я приберу за тобою. Але не встиг я відкрити кришку лотка, як когтій зашипів та накинувся на мене. Добре, добре, спокійно, я розумію, сказав я. Це твій простір. Мені теж не подобається, коли батьки заходять до моєї кімнати. На горі я почув тата біля вхідних дверей. Що це в моїх черевиках? Верещав він. Це ж фу, гидота! Когтій! Розділ шістнадцятий. Раптом повернувся малий землянин, роботу довелося перервати. Я хутко сховав те, що встиг сконструювати у піску, і вдав, ніби мені соромно. До вечора я пильно спостерігав за своїми землянами, намагаючись збагнути їхню поведінку. Вони так дивно їли, використовували металеві інструменти, схожі на зброю, щоб донести їжу до рота. Хм, не легше було просто опустити рота до тарілки? Чи ці телепні ніколи про таке не думали? І тут мене осяйнула думка. Може, така поведінка притаманна не всім землянам, а саме цим? Може, решта таки знає щось про технологічний прогрес? Ще кілька фактів геть мене розчарували. Перше, вони не були величними воїнами, ба, навіть звичайними солдатами. Друге, пакети зі зброєю, які вони виносили з фортеці, насправді виявилися пакетами з їжею. Третє, їхня фортеця аж ніяк не фортеця, це просто житло, будинок. Четверте, вони не воно. Ота з довгим хутром на голові самиця. Двоє інших самці. Не розумію, чому так важко відрізняти їх одне від одного. У котів усе так легко.
І останній факт швидше не розчарування, а зоологічна цікавинка. А перші три пункти змусили мене вкотре замислитися. Може, мої земляни таки не були кращими зразками виду? І в інших, більш сильних землян розвиненіші технології. Можливо, навіть є міжгалактичний телепорт. Щоб це з'ясувати, я мусив утекти. Розділ сімнадцятий. Ранок вівторка. Не встиг я продерти очі, як мама вручила мені злаковий батончик і запхала до Пріуса. Вже через десять хвилин вона вижбурнула мене коло вітальної хижі. «Вижити!» – вигукнула вона з вікна автівки, від'їжджаючи. Я залишив свій телефон у забороненому кошику і поплентався на звук скиглення канюка до балакучого пня. Навіть не знаю, кого я був радий бачити більше – скорпіона та його дружків шибайголовів, чи нашого вожатого, який тільки-но розпочав свою ранкову промову. Сьогодні ми почнемо вивчати лісову мову, оголосив Канюк. Дикі тварини єднаються з природою і залишають для нас сліди та знаки. Хтось знає різницю між цими двома поняттями? Рука Ялини потягнулася вгору. Сліди – це відбитки лап, а знаки – усе решта, відповіла вона. Наприклад, знаки кігтів на деревині чи купа ведмежого посліду. Саме так, кивнув Канюк. І ми повинні звертати увагу і на те, і на інше. А тепер, друзі, гайда за мною. Ми вирушили в гущавину лісу, і незабаром я зрозумів, що гадки не маю, де ми. Якщо ви заблукаєте в лісі, то можете ходити по колу нескінченно і ніколи не вибратися. Але якщо ви знаєте оце, ви врятовані. Канюк вказав на вузьку доріжку, що в'їлася в землю. Стежка оленя завжди кудись веде, бо олені, на відміну від людей, ніколи не ходять по колу і не губляться. Він завів нас ще глибше в ліс, а потім наказав знайти сліди оленя і по них вертатися до пня. Усі розбіглися та одразу знайшли сліди.
окрім мене. Через кілька хвилин я лишився на самоті і заблукав. Я почувався дурним і наляканим. Здавалося, минула ціла вічність, перш ніж я нарешті натрапив на нашу групу. Канюк стояв на балакучому пні та розповідав про пташину мову. Усі нагострили вуха. Бачте, я ж казав, що врешті-решт кожен рак знайде свій шлях, весело сказав він. З поверненням, прошепотіла ялина. Раптом канюк почав пронизливо свистіти. Між короткими свистами він робив паузи, а потім узагалі запищав. Ви щойно почули звуки американського підкоришника та жовтогорлика звичайного, повідомив він. Більшість людей вважають, що пташиний спів – це просто красива музика. Насправді ж це звуки вітання, залицяння чи попередження. Птахи – лісові посланці, і навіть їхнє мовчання може про щось свідчити. А може мені хтось пояснити, чому ми майже не чуємо співу птахів у своїх дворах біля будинків? Запитав Канюк. Мало дерев, припустила одна дитина. Забагато машин, запитав інший. Газонокосарки, вигукнув ще один. Так, так, ви всі маєте рацію, задумливо кивнув Канюк. Але є ще один негативний персонаж у цій історії. Злісний хижак, якого слід звинувачувати найбільше. Його погляд хутко пробігся по кожному з нас, але ніхто не зміг здогадатися, про кого йдеться. Коти! Вигукнув Канюк. Де б не були ці тварюки, вони полюють на співочих птахів і з'їдають їх. Насправді, домашній кіт – єдина жива істота, що завдає шкоди навіть більше, ніж людина. Голос вожатого охолов. Якби люди дійсно дбали про природу, вони припинили випускати цих диких лихих звірів зі своїх осель. Когтій зло? Це вже було смішно. Хотів би я, щоб коти стали вимираючим видом, мрійливо вигукнув Канюк. Того величного дня, друзі мої, пісні птахів стали б насправді радісними. Потім він зістрибнув із балакучого пня і почав пританцьовувати навколо нього, відтворюючи звуки щебетання та тьохкання. Я повернувся до Стіва.
Наш вожатий тютю, мовив я. Як же я зараз хотів повернутися додому і побачити свого кота. Якби я тільки знав дорогу. Розділ вісімнадцятий. Земляни пірнули у свій танк, який, на жаль, виявився простим візком із мотором без жодного озброєння, і поїхали собі. Я зіскочив з вікна і пішов до вхідного порталу. Ретельно його обстеживши, я з'ясував, що той працював на простісінькому важелі. Слід лишень підстрибнути та потягнути вниз і... Ха! Я на волі. Уважно оглянувши зону поза порталом, я виявив сліди існування купи земних котів. І сподівався, що хоч один із них знає, хто з місцевих має кращі технології. Через дорогу я помітив млявого смугасто-сірого кота, який нерухомо сидів на підвіконні. Він там що, прилип? На цього котика я б не покладав великих сподівань. За моєю фортецею жила руда кицюня. Вона заходила і виходила зі свого будинку крізь спеціальний отвір для котячих. Ну, нарешті, хоч якесь свідчення технологічного прогресу. Я поспішив до дверцят, що гойдались, і штовхнув їх головою, як це робила руда. Проте нічого не сталося. Штовхнув сильніше. Хм, нічого. Воно що, працює через сканування сітківки чи візуалізацію Д Н К? Дійсно інноваційна технологія. Довелось чекати біля сусіднього куща. Нарешті руда кицька вийшла у своїх ранкових справах. «Вітаю, сестро!» – привітався я, видираючись із хащів. «Мяу», – відповіла вона і кліпнула. «Мяу? О, ні, тільки не це знову!» Розділ дев'ятнадцятий. Вечір вівторка.
Нас попередили не брати із собою перекус, бо харчування буде включено. І нащо я повівся? Якщо ти знаєш, як добути їжу, ліс тебе нагодує, заявив Канюк. Він навчив нас шукати ягоди, дикий часник, цикорій та очерет. Нескладно було знайти рослини, складно було ними наїстися. На смак, як свіжоскошена трава. Стів пустив повз вуха розповідь про те, як збирати і готувати кропиву, і скоро засвоїв болісний практичний урок. Я би навіть сказав, пекучий. Ялина знайшла щось під гнилою колодою і гукнула мене подивитись. Знахідка скидалася на рис, але як він міг вирости під колодою? Раптом рис почав рухатися. Чудова знахідка, похвалив Канюк. Личинки комах є життєво важливою складовою природної дієти, так само, як корінці та жуки. Додав він і висипав до рота жменьку білих рисинок. Де? Пам'ятайте, справа не в смаку, справа у виживанні. Якщо це дійсно виживання, то я б краще помер із голоду. Коли ми повернулися до балакучого пня, Канюк сказав, що настав час обирати собі зграї. Обирати що? Запитав я. Наші команди природи, пояснила Ялина. Навіщо нам команди? Для ночі виживання, сказала вона. Без зграї ти не потримаєшся і п'яти хвилин. Ти ж зараз про гру? Перепитав я. Е- Еге ж, да? Ялина мовчки посміхнулася, присмоктуючи бульбою очерету. Я боявся, що ніхто не вибере мене, але коли вожатий попросив Ялину вибрати собі зграю, вона вказала на мене і Стіва. Цікавий вибір, скептично мовив Канюк. Потім він запропонував Скорпіонові обирати зграю. Вож і ящерка, сказав Скорпіон, вказуючи на дітей поруч із собою. Вуж був високим і худим хлопцем, а ящерка виявилася низькою довгокосою дівчиною з веснянками. Позитивом від них і не пахло. Зграя холоднокровних, чи не так? Запитав Канюк. Скорпіон кивнув.
Ми були на цій планеті першими, і ми залишимося тут останніми. Трійця холоднокровних дали одне одному п'ять. Канюк посміхнувся. Мені до вподоби ваш настрій і лісові імена, але чи є скорпіони жителями цієї місцевості? Ні, вони тут лишні, вони з пустелі, вигукнув я. На Ельбі помірно вологий ліс, скорпіонам тут не місце. Я так пишався собою. Нарешті бодай щось знав. Дякую вчительці екології за п'ятий клас. Радже, а ти не такий уже й неосвічений, як я думав, мовив Канюк. Гадаю, шанси зграї рака поліпшились. Цього разу Ялина і Стів дали п'ять мені. Я почувався досить добре, доки не відчув на собі спопиляючий погляд скорпіона. Чудовіссімо! Я ще не мав справжнього друга, натомість нажив собі ворога. Розділ двадцятий. Мяу. Саме те дивне слово, яке вимовляли коти у в'язниці крамниці. Та що ж воно означає? Добрий день, міс, почав я повільно. Мене звати Пазур Величний. Я верховний імператор планети Лоуток. Волів би щось дізнатись про землян та їхні технології. Мяу, мовила вона. Що б я не казав, вона повторювала тільки це слово. Мяу, мяу. Схоже, в неї якесь пошкодження мозку. Певно, ті маленькі дверцята багато разів бехкали їй по голові. Мені нічого не залишалося, як іти до смугастого кота. Я перейшов дорогу і підскочив на підвіконня. Смугастик одразу ж виявив перші ознаки життя. Його спина вигнулася дугою, хутро настовбарчилось, кіт зашипів. Поза вбивці! Це зігріло моє серце. Принаймні, не всі земні коти були покірними бовдурами. «Вітаю, котячий брате», – сказав я. «Я прийшов із миром. Шукаю інформацію про хижих огрів землі». «Мяу», – сказав він.
Жах! Ці земні коти знають лише одне слово. Повна нісенітниця. Мабуть, тисячі років на цій похмурій планеті зробили всю котячу расу безглуздою. Не можу в це повірити. Ось чому вони ніколи не боролися з ограми. Вони стали навіть дурнішими за них. Без варіантів. Щоб полишити цю нещасну планету, я мушу дізнатися все, що тільки можна про огрів. І є лише один спосіб це зробити – влізти в їхній мозок. Розділ двадцять перший. Середа. Хтось бачив тостер? Запитав тато за сніданком, безпорадно тримаючи в руках дві м'які половинки булочки. Він мені вкрай потрібен. Мама посміхнулася. Я гадала, єдине, що тобі потрібно, це твій м'яч Дерека Джиттера. Хіба він не готує тости? Дивина. Здавалося, вся наша дрібна техніка зникла. Я зараз не про те, як тато годинами шукає ключі від машини, які лежать у нього в кишені. Я про решту речей. Це справжня загадка, сказав я. Може, мені не їхати сьогодні до табору? Лишуся вдома і допоможу вам розпакувати все, щоб нарешті знати, де що лежить. Гарна спроба, любий, посміхнулася мама. А зараз сідай у машину. На балакучому пні Канюк розповідав про сьогоднішнє заняття – риболовлю. Спочатку ви власноруч сплетете кошики. Потім будете вичерпувати ними рибу з водойми, а далі потрошити її та смажити. Я підняв руку. А якщо я не їм м'яса? Канюк роззявив рота. Із духовних міркувань, пояснив я. Усі в моїй сім'ї вегетаріанці. Це було не зовсім правдою. Моя мати родом із Карнатаки, а там усі затяті вегетаріанці. Тато ж потайки проносив у дім більше гамбургерів, ніж у нього влазило. Не випадково ми опинилися біля бургерного того разу, коли заблукали. Канюк зітхнув і доручив мені плести кошики. Скорпіон проходив повз мене зі списом, який він зробив із гілки дерева. Знаєш, як у лісі називають вегетаріанця? Запитав він мене. Здобич.
Усі, крім мене, їли за обідом. До вечора я був голодний, як пес. І коли тато забрав мене, я затріскав напівпорожній пакет крекерів для кроликів, що лежав у кишені сидіння ще з четвертого класу. Табір мене остаточно виснажив, і, опинившись удома, я одразу ліг спати. Тоді мені наснився дивний сон, ніби я повернувся до табору, птахи так голосно співали, що я не чув, що каже канюк. Він почав обсипати мене пташиним кормом. Злетілися птахи і почали дзьобати мою голову. Я прокинувся. Але все ще відчував дзьобання, ніби голки стирчали в моїй голові. Ой-ой! Це був когтій. Він розминав мою голову лапами. Мяу, сказав кіт. Його перше справжнє мяу. Як мило, хоча чоло дуже боліло від його кігтів. Розділ двадцять другий. Я саме закінчував процес злиття розумів, як малий огр прокинувся. Шш! Мяу, сказав я, удаючи із себе земного кота телепня. Огр повівся на мою хитрість. От дурник. Хоча я ще не закінчив злиття розумів, я встиг достатньо дізнатися з мозку земного хлопчика. І тепер у жодному разі не полізу туди знову. Череп цієї істоти, наче темна печера без виходу. Але, принаймні тепер я розумів мову огрів і деякі їхні думки. Малого звали Радж Банерджі. Довгошерстним огром була мама, а найбільшим – тато. Тоскно, але жоден із них нічогісінько не тямив у технологіях. Вони навіть не бували на інших планетах. Тепер я знав, що це була сумна правда всіх землян. Також я дізнався щось химерне. Малий огр любить мене. Ця любов не властива нам, котам. Вона була чи то почуттям, як от гордість або агресія, чи то видом хвороби. Гадаю, останнє. Найзагадковішим симптомом цієї недуги було те, що один огр залюбки служив іншому огру або тварині, яку він любив.
Які ж диваки ці земляни. Хлопчик поклав свою лису лапу мені на голову і злегка почухав за вухом. Дивно, але я не був проти. Потім дещо вразило мене. У хлопчика огра інакша будова лап. Він має п'ять відокремлених пальців. Дуже зручно. Малий може допомогти мені побудувати телепорт. І скільки він страждає на цю любовну недугу, то зробить усе, що я попрошу. Бррр. Кінець частини. Друзі, дякую за те, що слухали. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі, для того, щоб розвиток каналу був і далі. Вам гарного дня, до скорих зустрічей, па-па!